І всім привіт! З вами sevka fox три, та сьогодні з нами...
Агро! А! Я почти...
Сьогодні ми хантимо.
А!
Сьогодні ми хантимо сі івенти та... Та я не знаю, що, ну просто будемо фармити сі івенточки. Гроші, гроші.
Of course, yeah, yeah.
Так. Money, money і все, і все таке.
Money, money, пит- Come on.
Йоу.
Money.
Е, в на... Ми зараз на другій складності. Ми будемо себе хантити, там різних, може, терорів. Ще щось. Завтра будемо.
Terror.
Завтра. Чекайте відос, будемо завтра хантити вулкан. У мене. Ой. А, в мене є фіолетовий пояс, мені завтра треба буде червоний і фіо... і, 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 чорний. Будемо завтра хантити.
Ми, ми, будем, ми будемо з капівзоном ще.
Угу. О! Себе.
І S B. Мені, бу- мені буде важко його вбивати, тому що мені, мені треба взяти, взяти ability. Тому мені важко буде вбивати його.
Ми його зараз на ізічах вб'ємо.
Угу. В нього там вже мало H P.
Які е, просто в нього така маленька полосатка.
В нього дуже мало H P.
Угу. А, все.
Просто ізічка. Easy.
Є.
Ну так мені, мені, мені дуже мало дало.
Я не знаю. Ще, підписник, я хотів вас запитати. О, так, ми це вперед їдемо. О, є у вас, чи я не знаю, у когось з ваших друзів, мені дуже потрібні кіцуне чи єті. Що?
Е, йоу, йоу, Майкл.
Зараз, почекайте.
Йоу, Майкл.
Сібіс не дає нам договор... договорити нам. Що ти так кричиш? А? Тобі не подобається, коли тебе знімають, а нам не подобається, коли ти нас вбиваєш. Поняв?
Of course.
Свеший. Свес. А мене вбили. Кай.
No!
Вбий його, щоб мені дали щось.
Зараз. Чекайте, м- мій дружбан.
Поки що я хотів зробити е, міні два. Два. Так, два оголошення. Навіть три, можливо. Коротше, до діла. Ох. Перше оголошення. В кого є, е, мені дуже треба.
Йоу, мені дуже треба е, газ. Ой, тьфу, газ. Кіцуне чи єті. Будь ласочка, в кого є. Мені не треба просто так давати, в мене є офер. Ну, на Єті, якщо ви хочете, можу дати гази контроль, але це треба буде, якщо ви хочете, щоб я додав. А гази контроль. Ну, коротше, за них офер однак, однаковий. Газ та контроль. Що вже можете, то, будь ласка, дайте, якщо є можливість. Тому що я дуже хочу вже, думаю, змінити фруктик. Ось. Та м- тре, друге оголошення.
Я його не можу бити.
В мене є телеграм-канал. Там є тільки чотири підписнички. Чому ви не підписуєтеся?
Як, я, як, каза, як казали е, мудрі ю- люди, Telegram link in profile.
Угу. То, е, тому телеграм, link in, що не, не profile, а in, о, як, як там слово це говориться? In description, о. О, ось.
Description down below.
Тому підписуйтесь. А третє оголошення. В мене. О, дали. В мене.
<coughs>
В мене скоро буде стрім. Мабуть.
Oh my God.
Можливо. Скоріше за всього. На, на канікулах. У честь, у честь весняних канікулів в мене пройде у неділю. У неділю, так. Чи не в неділю? Чи у суботу, чи у неділю. А вирішувати тільки вам. <clears throat> У коментарях. В мене пройде стрім. Вирішуйте ви, коли хочете. У суботу чи, чи у неділю.
Oh my God.
Тому пишіть у коментарі.
Неділя, неділя, неділя.
Вирішуйте тільки ви. А ось і все. Всі оголошення пройшли. Тому... Ско... Тому все. Більше нічого не сказати. Але можна було би підписатися, але це вже буде байт на підписку. А мені таке не треба. Щоб потім мене не закидували гнилими бананами, то що е, він очередний е, якийсь там чел, який просто хоче, який робить байти на підписку. Ні-ні-ні-ні-ні, ви що?
Бай на підписку.
Я, с-
Якщо хочеш всі перманенти фрукти, то підпи- підписуйся на Flame Fox.
я, якщо чесно, не такий.
Of course, конечно. Я ти не такий, я теж не такий.
Тому, а зараз, коли ми всі оголошення проскіпали, а е, можна і. Йо-моє, іти на всі, і, іти на всі івенти, а то ми дуже багато часу потратили на це. На ці оголошення.
Of course. Go, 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 yes. Yes, sir. Come on, Гріша, по... Містер Фішмен! Oh my God. Oh my days. Yes, sir.
Вау, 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 давай купляй корабельчик.
Та ти купи, тому що в мене дуже мало е, грошей. Немає, немає у мене. Тебе дуже багато, Бейлі.
В мене мало бейлі.
Два мільйони. У тебе два мільйони.
В мене це мало.
У мене, у мене навіть мільйона немає.
Фу.
Якийсь буду юзер, я його бачу. На floating.
Омеджі.
Oh no! No, full moon, don't go away, no! No!
Уа, уа. Уа, уа. Так. Поки ми йдемо на на, на кудись на, на сі івенти, а ви можете підписатися.
Ті.
<laughs> Байт на підписочку. <laughs>
Якщо хочеш усі пермфрукти, то підпишитесь на Flame Fox.
Підпишіться на оцих ось. Ні, це була не реклама. Ні, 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 я не хочу. Ні, не треба, не треба. Не.
Це не, це не, це не реклама, це не реклама.
Я не, я не, я не буду рекламити більше. Я не буду їх рекламити. Вони дуже, дуже погані. Вони дуже погані. Зараз почекайте. Е, а чого не працює? Добре. А.
Я вже тут. Так. Е...
Амиба.
Так, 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 так. Я думаю, це буде наш другий заплив, та думаю, все, тому що ми дуже сильно затрималися.
Oh no, no, yes, sir, yes, you know, yes. Oh my god. U F O has attacked the world.
Oh my God.
I'm not creature.
Wow.
Випускай свій банкай.
Fantastic, baby.
Банкай, Зенгетсу. Банкай. Let's go. Mm-mm-mm. Wow. Woman. Woman. No. Man. Шникерс ми є. Шникерс. Шникерс. Oh my god. Шникерс. Шникер.
Yes, sir.
Шник. Шникерс. Це не N-word, це Шникерс.
Yes, sir. У, ва, а, у, а, а, у, ва. Я не знаю, якщо ви хочете, підписники, пишіть у коментарях чи кудись, я не знаю куди. Хочете, чи ви серіал нового по Б Ф, чи ні. Чи я зроблю ще у телеграм- телеграм-каналі опитування, заходьте, можете.
Пишіть у коментарях.
Я ще зроблю опитування робити мені м, цей. Коли робити стрім?
Там, там чийсь корабль дуже.
My days.
Там якісь скриптери пливуть. Брух. Там фур пливе.
Йоу.
А,
У, у нього скрипти.
а в нього Сентіл?
I don't know.
То не Сентіл.
Це скрипти.
Йоу.
Скрипт.
Shipwreck.
Ship. He prayed now.
Йоу, йоу, no, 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 no. Oh, haunted.
No. No, ш, ха, ш. А! Ви хто?
Snickers. Айда, нам же, нам же нічого е, этот, е, втрача, втрачати.
Никерс.
Я пішов на Haunted Shipwreck. А, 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 No, no, Knickers.
Я не... No. Йоу, йоу, Никерс, Никерс,
Oh, oh my God.
Никерс, Никерс, Сникерс, Сникерс, Є.
Oh. Снастіс. Oh my God.
Снайскерс.
Oh my God. Мене вбили.
Вау.
I'm sorry.
Вау.
Don't leave me.
О, ні, не треба.
<laughs> Що там випало?
Нічого.
I'm sorry. Don't leave me. I do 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 do. I'm sorry. Don't leave me. I was do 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 do. I'm sorry. Don't leave me. Mm-hmm.
Буріта. Flame Fox ж вже, вже зак- хотів закінчити відос.
Да. Тому що. Тому що тому. І всім бебі-ба. Ой.
Bye!
Бебі-ба-ба-ба.